двадцять сьомого серпня у Великому залі будинку культури відбулася щорічна конференція освітян міста Василькова. Після літнього перепочинку вчителі нашого міста крокували на свої перші збори, звітуватися за досягнене минулого учбового року і поділитися із колегами досвідом роботи та педагогічними знахідками. Гостей конференції представила начальник відділу освіти Петрунчак Катерина Вікторівна.
В роботі нашої конференції беруть участь сто двадцять три вихователів дошкільних навчальних закладів, триста вісімдесят три вчителя загальноосвітніх навчальних закладів, шістдесят три керівника гуртків позашкільних навчальних закладів, шістнадцять тренерів дитячої юнацької спортивної школи. Всього у роботі конференції беруть участь шістсот десять педагогічних працівників міста. Запрошені почесні гості. Савов Сергій Олександрович, Васильківський міський голова. Клименко Ольга Федорівна, виконуюча обов'язки ректора Київського кооперативного інституту бізнесу і права. Охріменко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу освіти, дітей з особливими потребами, Департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Запрошували духовенство міста всіх парафій християнських. Але в нас присутній настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Йоанн.
Із звітною доповіддю про роботу освітянської галузі нашого міста виступила начальник відділу освіти Петрунчак Катерина Вікторівна.
Серед структурних реформ, які необхідно провести в Україні за вектором розвитку, реформа системи освіти, яка матиме вплив на майбутнє життя всього нашого суспільства. Крім того, у Державній стратегії регіонального розвитку на період до дві тисячі двадцятого року, затверджений постановою Кабінету міністрів України від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер триста вісімдесят п'ять зазначено, що у країнах-членах Є С рівень освіти вважається основним елементом у посиленні соціальної єдності. На сучасному етапі це є особливо актуальним для українського народу. Адже відповідно до стратегії сталого розвитку Україна двадцять двадцять, схваленої указом Президента України дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, український народ послідовно і цілеспрямовано втілюючи в життя її положення та здійснюючи реформи, має можливість побудувати нову державу з європейськими стандартами життя. В місті ні закриття, ні злиття шкіл не буде, а от укрупнення та розширення мережі класів вже є. У тому, що чотирнадцять учнів загальноосвітніх шкіл міста Василькова показали початковий рівень навчальних досягнень. Але всі перейшли поріг.
Не всі діти можуть опанувати і на високому рівні той матеріал, який передбачає вступ до вищих навчальних закладів. В гонці за отриманням вищої освіти ми загубили середню спеціальну та професійну освіту. Наразі ми не маємо високопрофесійних верстатників, слюсарів, електриків, електрогазозварювальників, будівельників. Але якщо в шкільному журналі у дитини оцінка дев'ять, десять, одинадцять, а дитина складає З Н О на шість чотири, то над цим варто задуматися. Ми будемо, ми не будемо зараз аналізувати працю вчителів. Для цього є директор у школі, для цього є педколектив. Я думаю, що ви зробите аналізи, і ми лише констатуємо факт. Олімпіади також визначають якість знань. І в травні на святі «Таланти твої Васильків» така кількість обласних призерів і навіть всеукраїнські конкурси, всеукраїнських конкурсів і олімпіади приємно зігрівала серце.
Із вітальним словом до зібрання звернувся міський голова Сергій Сабов.
Я сьогодні маю честь вдруге бути присутнім на такому поважному зібранні, на якому я без перебільшення, без перебільшення хочу сказати, зібралась ну, ц, е, самий головний сьогодні е, колектив нашого міста. Бо освіта, бо вчитель – це є людина, яка сьогодні формує е, цвіт нації. Тому, е, в першу чергу, звичайно, хочу вам подякувати за рік праці, яку ми з вами е, працювали разом.
Божого благословіння у роботі побажали освітянам священники різних церковних конфесій.
Сьогодні це день, коли всі зібралися, щоб підвести підсумки того, що було до сьогоднішнього дня, і те, що буде далі, як жити далі, так, щоб було всім гарно, щоб всі свою мудрість і талант, в даному випадку сьогодні про вас іде, про вчителів і мудрих людей, от, передати той мудрость свою тим людям, які до вас приходять. Тобто це діти, школярі, там, будуть і батьки до вас звертатися. Але я хочу попроще знову. Вам прийдеться більшу свою частину часу віддавати тим, хто до вас буде приходити за вашою мудростю і талантом. Тобто вас вчили багато, щоб ви кожен з своєї сторони могли передати все, що ви знаєте, накоплене вами, тим, хто будуть просити вашої допомоги.
Своє глибоке обурення щодо деяких непорозумінь із членами громадської ради висловила у своєму виступі методист науково-методичного центру Іващенко Людмила Володимирівна.
Були навіть такі, хто казав, що усіх вчителів треба гнати зі школи, і навіть показували, як це робити. Ви знаєте, я вийшла з цього засідання, мене, ну я не знаю, я була, я напевно захворіла там. І лише Представники Української православної церкви, церкви, які були на засіданні, виступили на захист вчителів і підтримали нас, і, і ну, нашу, наші, подякували нам за нашу роботу. Була рубрика, де діти писали, в яких е, саме торгових е, закладах продають неповнолітнім спиртні напитки і тютюнові вироби. Знаєте, ця рубрика недовго проіснувала. На той час поступив дзвінок і попросили: закрийте, будь ласка, цю рубрику, тому що це наші підприємці, це е, торгові, торгівельні точки наших е, депутатів, які вони платять в бюджет гроші, ну ось е, не, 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 ну, не, не довели ми до кінця цю справу. І просто хочеться сказати, де тут єдність, єдність дій. Про цю ж проблему теж говорили на засіданні громадської ради, яка відбулася третього серпня.
Із якими проблемами стикаються працівники дошкільних навчальних закладів міста та як їх вирішують, доповіла методист науково-методичного центру Дворнік Тетяна Анатоліївна.
Дитинство накладає відбиток на все життя людини, бо саме в цей період формуються основні риси характеру та світобачення, здібності та таланти. І не в останню чергу від того, як пройшло твоє дитинство, залежить, чи зможеш ти добитись чогось у навколишньому світі. Зараз Міністерством освіти і науки України на порталі Педпреса проводиться в режимі онлайн фестиваль «Огляд матеріалів з досвіду роботи вихователів за темою «Україна – рідний край». Наш Васильківський дошкільний навчальний заклад номер три приймає активну участь у конкурсі. Переможці, як знаєте, обираються жеребкуванням, так що прохання до всіх. Вийти на сайт Педпреси, в рубрику «Конкурси», знайти в Київській області третій дошкільний навчальний заклад і проголосувати. На даний час третій дитячий садочок знаходиться на другому місці в Київській області. Між іншим, дякую всім, хто голосував за наші дошкільні навчальні заклади номер три і десять, які приймали участь у тому році у всеукраїнському конкурсі ігрових майданчиків. За наслідками жеребкування третій дошкільний навчальний заклад посів четверте місце по Україні, а десятий дошкільний навчальний заклад шосте місце. Вітаємо переможців! На жаль, невирішеним залишається питання оплати працівникам освіти проходження медичних оглядів. Відповідно до порядку проведення Відповідно до порядку проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів встановлено перелік необхідних лікарів-спеціалістів, клінічних та лабораторних досліджень і їх періодичність. Але ви знаєте, хто вже проходив медичні огляди, в цьому році нашою поліклінікою було збільшено кількість спеціалістів, а також клінічних досліджень. Згідно пункту порядку цього, обов'язкові медичні огляди, написані в законі, повинні проводитись за рахунок роботодавця. А працівники освіти змушені оплачувати проходження медичних оглядів самостійно.
Для працівників дошкільної сфери це вдвічі дорожче, адже медичний огляд дошкілля проходить двічі на рік.
Заступник директора школи номер три Сало Ярослава Іванівна поділилася із присутніми новаційними методами роботи у молодшій школі, а саме навчальний проект «Інтелект», що запроваджено тільки у школі номер три.
Ще однією з проблем є перевантаження учнів. Гранично допустиме навантаження у другому класі двадцять п'ять годин, у третіх-четвертих класах двадцять шість годин на тиждень. Надто посилена програма з природознавства для початкової школи. Учневі першого класу ще б читати казку про золоту рибку, а він мусить вивчати науковий матеріал про будову риби. Перегрупований матеріал з математики. У перший клас перейшла програма з другого класу, у третій клас з четвертого. Якщо раніше у першому класі додавали в межах десяти і віднімали, а навесні десь там починали у межах двадцяти, то зараз виконують додавання і віднімання у межах ста. Такий підхід сумлінних дітей прирікає на виснажливу працю, а байдужі просто перестають учитися, а в кращому випадку переходять у розряд середнячків. Наступне. У цьому році четвертий клас розпочинає навчання за новим державним стандартом, за новими програмами і старими підручниками. До честі Міністерства освіти, що нарешті звернуто увагу на перевантаження учнів. І посипались один за одним на нашу голову накази про зміни у навчальних програмах перших-третіх, у навчальній програмі четвертих класів, дозвіл на користування підручник, старими підручниками, листи, інструкції. І тут у вчителя початкових класів, як у тій інтелектуальній грі, що де-коли, безліч питань. Як, наприклад, бути з предметами інформатики, які не вивчались раніше, як бути з предметом «Я у світі», який за старою програмою не вивчався.
Ярослава Іванівна спромоглася також нагадати керівникам міста про матеріальне забезпечення вчителів та вихователів дитячих садків.
Турбота держави про вчителя, про його матеріальний статок повинна бути першочерговою. Шановна Катерина Вікторівна, сподіваємось, що у цьому році, точно так само, як і в минулому, регулярними будуть і аванс, і зарплата, і дати п'яте і двадцяте число кожного місяця. І ці дві дати стануть кольоровими в нашому вчительському календарі. І, звичайно, ми чекаємо зарплату з індексацією, ми чекаємо зарплату із доплатою за престижність вчительської праці.
Наш колектив на шляху пошуку нової моделі сучасної початкової школи. У дві тисячі чотирнадцятому році, після довгих роздумів, сумнівів і навіть суперечок, ми прийняли рішення про впровадження науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Це цікавий і якісний освітній продукт, який не потребує реклами. Багато говорити про нього не буду зараз із трибуни. А якщо когось із вас зацікавить проєкт, будь ласка, звертайтесь. Ми обов'язково поділимось нашим першим скромними здобутками. І тоді наші здібні діти, а повірте, їх у нас багато, не будуть шукати ні ліцеїв, ні гімназій за межами міста. І зацікавлених батьків теж достатньо. Без гордощів і зайвих сентиментів. Сьогодні треба зважити на те, що не бува без школи президентів. І бізнесмен без вчителя пусте. Щасливого вам усім нового навчального року під мирним небом і з Україною в серці.
На серпневу вчительську конференцію була запрошена виконуюча обов'язки ректора Київського кооперативного інституту бізнесу та права Кліменка Ольга Федорівна. У своєму виступі вона закликала до співпраці двох ланок освіти – школи та вищих навчальних закладів.
Що стосується е, нашої з вами спільної праці, е, ми домовилися з Катериною Вікторівною, Вікторівною, і з вашого дозволу ми підпишемо угоду про співпрацю і будемо працювати разом. Е, скажу, це не тільки буде обмін, е, вірніше, будемо забирати ваших студентів, направляти вам хороших спеціалістів в наше місто, а це буде іще і обмін педагогічними такими заходами, будуть спільні конференції, круглі столи, круглі столи, тренінги. Це допоможе нам наблизити наукову нашу педагогічну громадськість до учительської, до учнів, до тих, яких ми потім забираємо до себе, і ми, ми будемо їх краще розуміти. І ви будете знати, яких ви маєте випустити випускників, які мають прийти до нас. Ми знаємо, що в цьому році була катастрофічно невелика кількість, десь на двадцять відсотків зменшилася кількість випускників загальноосвітніх шкіл. Їх було десь близько трьохсот тисяч. Ви знаєте, мабуть, що сімдесят тисяч не склали зе ен о, а сімдесят п'ять тисяч, може, на жаль, а може, на щастя цим дітям, хай їм щастить, виїхали за кордон на навчання. Тому сьогодні у нас набір, який ми здійснили один З найбільших за останні роки говорить про те, що авторитет нашого закладу високий, і ми е, сьогодні маємо хорошу перспективу. Ми готуємо молодших спеціалістів, кваліфікованих робітників, готуємо бакалаврів і в цьому році починаємо готувати магістрів. Тому перспектива тих дітей, які прийдуть до нас, надзвичайно висока.
Учасників учительської конференції тепло вітав творчий колектив дитячого садка номер дванадцять.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, ти стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, ти стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.